Вітаю, друзі! Слава Україні! Слухайте, відверто кажучи, я ніколи не думав, що Офіс президента – це збір блатних, убогих, я не знаю, ідіотів. Вчора, <laughs> реально, вчора ми з вами робили розбір польотів і показували сюжет, де Офіс президента під фотографіями з Єрмаком потужно залучив ботоферми з В'єтнаму і, скажімо так, в'єтнамці у вигляді декількох десятків тисяч вподобайками показали дуже серйозний рейтинг фотографії, на якій зображений Єрмак. Ну, чесно кажучи, думаю, ну що могло змінитися за ніч? Змінилося. Я вам зараз покажу. Господи, за що нам це все, цей треш? Напевно, за те, що хтось до церкви не ходив. Отже, ось ця фотографія, Офіс президента за участю команди бла-бла-бла, Єрмак, центрова фігура, 27 тисяч вподобайок. Тепер вони замість в'єтнамської ботоферми включили, <laughs> правильно, українську. Бля, ну кончені, кончені ідіоти. Бачите, ну це я так просто декілька скріншотів вам зробив, щоб ви просто зрозуміли. Тобто ви розумієте, на що витрачаються кошти платників податків, на що витрачають гроші Офіс президента, роблячи, так би мовити, сюжетики якісь там і показуючи нам про потужну невсратість і підтримку з боку ботофірм. Я навіть не знаю, як це ще коментувати. Напевно, більше ніяк. Окрім того, що, як каже мій батько, не вкрасти, не посторожити, от ні холєри не вміють. Ну, але ми з вами, як то кажуть, маємо реальну можливість сьогоднішній ефір, звичайно, присвятити не тим ідіотам, але певним проблемам, які вони нам створюють. Отже, поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, ми починаємо. Так, поїхали. Для тих, хто в курсі чи хто не в курсі, але нещодавно в Румунію, а саме вчора в Румунію, залетів російський безпілотник. Так от, міністр оборони Румунії Мощану повідомив, що винищувачі F-16 готові були збити російський дрон, але він повернувся до України, ну і я додаю, вбивати українських дітей. Його не збили. Радари зафіксували його та побачили, як він наближається до нашого повітряного простору. Літаки залетіли, побачили його, вони були дуже близькі до того, щоб збити його. Дрон летів дуже низько, і в якийсь момент він полетів до України. Я не знаю, це іспанський сором чи це не іспанський сором, але румуни в кращих традиціях вчорашніх поляків чи позавчорашніх поляків, бо вчорашні поляки то щось збивали, а позавчорашні поляки навіть не збивали, а також спостерігали, як ракета летить вбивати українських дітей. Це просто-напросто, щоб ви зрозуміли, друзі, ніхто за нас проти Росії воювати не буде. Румунія, як і Польща, надає свій повітряний простір для прольоту російських ракет та дронів щоб вони вбивали українських дітей. Це не намагання створити таку, знаєте, ненависницьку позицію до Заходу, а це намагання дати вам зрозуміти, що вони настільки сцять навіть збити російський безпілотник в своєму повітряному просторі. Я не можу тільки зрозуміти, а що ж вони сцять, будучи країнами-членами НАТО? Для мене особисто це трагедія, трагедія, коли під час Другої світової війни на чиїй стороні були румуни? Таке риторичне запитання, а ми з вами продовжуємо. Бо, чесно кажучи, я думав, що все-таки після виборів в Румунії, коли переміг проєвропейський президент, що там все ж таки якісь поняття міжнародне право, людські цінності і так далі будуть відстоюватись. Але вони подивилися, що безпілотник летить вбивати українських дітей, та не тому крапка. Далі. Дуже непоганий огляд було зроблено в The Telegraph як про частину стратегії Росії щодо атак на країни НАТО. Отже, розцінювалась атака на Польщу за допомогою безпілотників. І, в принципі, The Telegraph сходиться до думки, що росіяни хочуть таким чином створити панічні настрої в європейських країнах, щоби вони, увага, не постачали засоби протиповітряної оборони в Україну, а під страхом нам же ж самим треба і так далі. Ну, це дійсно заслуговує на увагу, тим більше, що ми про це з вами також говорили. Але в Росії теж є проблеми з протиповітряною обороною, і Росія зараз намагається запропонувати і викупити в Туреччини назад комплекси С-400, які в 2017 році продала туркам. Я хочу нагадати, що Сполучені Штати і країни НАТО були категорично проти такої купівлі С-400 російських протиповітряних комплексів через те, що, ну, як мінімум, це російські засоби, обслуговування російське і так далі, а Туреччина є країна НАТО. Окрім того, що ця історія, коли турки купили ці комплекси, вона якраз таки відкинула Туреччину до можливості участі в програмі отримання літаків F-35. І це був дуже серйозний скандал. Але Ердоган зробив те, що він зробив. Тепер, значить, росіяни хочуть це викупити лайно своє назад, там, по-моєму, 2,5 мільярди. І мотивують це тим, що це потрібно обслуговувати, а санкції, Росія, агресор, ну, розуміємо, да? Турки теж ведуться на цю фігню, і нібито є така неофіційна думка, що вони готові віддати росіянам цих два С-400 комплексів, ну, для того, щоб росіяни могли збивати літаки F-16, котрі нам дають країни НАТО і допомагають у боротьбі. Ну, чесно кажучи, якийсь такий колосальний сумасшедший цинізм представників НАТО по відношенню до України. Так от, з приводу цих комплексів С-400, росіяни хочуть їх викупити, кажуть, що вже там ракети, півсроку вже на ракети пройшло. Ну, тобто ми розуміємо, що термін там 10 років, напевно, 20 років на ті ракети, ну раз половина пройшла з 17-го року. Тобто зберігання тих ракет і так далі. Ну і 2,5 мільярди Ердоган хоче використати для, ми не знаємо для чого, але те, що Росія це використає для вбивства українців, збиття наших літаків, ну, це вроді би як зрозуміло. Чи готова буде Туреччина це зробити, якою буде реакція міжнародної спільноти, ми сьогодні можемо лише здогадуватись, але я вам про це теж хотів розказати. Ну і ще, що ще хотів вам повідомити. Дуже цікава історія щодо підтримки санкцій поляками, щодо підтримки американських санкцій, про які ми вчора з вами говорили. До речі, хто не підписався і пропустив вчорашній стрім, я вам рекомендую його подивитися. Там ж було багато цікавого, правда? От, ну але тим не менше, наголошую на необхідності задонатити на ЗСУ і підтримати нас з вами. В описі до відео є посилання Монобанк, PayPal, ви це все знаєте. Отже, віце-прем'єр-міністр, глава Міністерства оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш підтвердив готовність Варшави підтримати санкції американців проти Росії. Але які ж там санкції, пам'ятаєте? Це не санкції проти Росії, це санкції проти компаній інших країн, які купують російські енергоносії. Ну, це, так би мовити, невеличкий пас Трампа, я ж теж за санкції. Хоча ми ж розуміємо, яка потрібна санкційна політика для того, щоб зупинити Путіна. Ну, але дуже цікава історія. Я хотів би подякувати міністру закордонних справ Польщі, який продовжує свою роботу якраз таки в інтересах європейської спільноти, міжнародного права, ну і, звичайно, в цій історії в інтересах Польщі, я так думаю, і Україна також тут буде дотичною. На його думку, охочих воювати з Росією зараз немає. Отже, справжнім стримуванням може бути лише військова допомога Києва. І він закликав зосередитись на пошуку фінансування для підтримки України в 26-27 роках, а не на самопоглинальній дискусії про якісь гарантії. І тут в мене, знаєте, зразу виникає, пам'ятаєте? Гарантії підписані, 28 гарантій, підписаних Зеленським за організацією Єрмака і так далі. Ну, коротше кажучи, в Офісі президента з ним не погодилися, наголосивши, що документ із гарантіями фактично готовий і буде дієвим. Ми говоримо зараз про Офіс президента Польщі, я так розумію. Ну, бо інакше це ж не про український офіс.
Я чому це все згадав зараз? Я вам скажу, до чого я це все згадав. Бо Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, а ми знаємо, що в Польщі не все вирішує президент, там все ж таки існує коаліція, парламент і є прем'єр-міністр. Що він сказав? У ПІС та Конфедерації, ну це союзники ПІС, ПІС – це політична сила президента Польщі сьогоднішнього, ну і минулого теж. <laughs> Так от, триває дискусія, чи дрони є провокацією України, увага, польського уряду, чи помилкою. Тобто розглядається дискусія про те, що це або провокація України, або помилка. Ну ні в якому випадку не звертається увага на те, що це все-таки російська атака і не просто провокація, це атака на Польщу. Але що написав Туск? Так от, у ПІС та Конфедерації триває дискусія, чи дрони є провокацією України, польського уряду, чи помилкою. Всупереч тому, що кажуть польські служби, військо, президент і прем'єр-міністр. Вони роблять все можливе, щоб зняти з Росії відповідальність за 10 вересня. Уявімо собі їхнє правління у разі агресії. Це відвертий наїзд Туска на президента Навроцького і на всі ці дискусії, що це нібито винувата Україна, і взагалі, якщо це навіть і помилка Росії, то це не все так однозначно, коротше говоря, все рівно Україна винна. І тут якраз таки Туск заявляє, ви собі уявляєте, що було би, якби вони правили би під час агресії Росії на Польщу. Дуже цікава історія, але головна сьогоднішня тема нашої сьогоднішньої зустрічі трішечки не про то. Про що хотів з вами поговорити? Чи пригадуєте ви, як трошки більше року назад з таким колосальним пафосом Офіс президента в минулому році, так, повідомляли нам, що разом з концерном Rheinmetall запускають будівництво, увага, двох заводів по виробництву снарядів, один в Німеччині, а другий в Україні. Так от, Унтерлюс, це Нижня Саксонія Німеччини, 27 серпня було офіційно відкрито найбільший у Європі завод із виробництва артилерійських боєприпасів. Новий об'єкт німецького концерну Rheinmetall став символом масштабного переозброєння Німеччини та НАТО у відповідь на російську агресію. Ви скажете, Лапін, якого ти біса сьогодні нам розповідаєш про те, що ж відбувається в Німеччині? Нас же ж цікава Україна. І мене цікавить, а що ж зробила Україна паралельно з тим, про що я зараз розповідаю. Зараз я вам покажу фотографію. Значить, цей завод готовий випускати десь приблизно 350 тисяч снарядів у рік. 155-го калібру. Так от, показую вам цей завод.
Just moment. Опс. Ось ця картинка. Ось цей завод, який побудований концерном Rheinmetall. Бачимо, так? Тепер їдемо далі. Повертаючись до України. Що зробила Україна в цій історії? А я вам скажу. В той час, як німці за 14 місяців побудували завод, у нас героїчне рішення уряду Шмигаля-Свириденко. Ну, може ж зараз уряд Свириденко. А ми лише виділили землю для побудови цього заводу. Ви розумієте, якщо вони 14 місяців працювали над виділенням землі, скільки часу нашим конченим буде знадобитися для того, щоб зробити містобудівну документацію, містобудівну, проект будівництва, висновок експертизи проекту, а також треба буде пройти дозвіл на виконання будівельних робіт, погодження з ДСНС, дозвіл на викиди в атмосферу, і вже потім можна буде приступити до будівельних робіт. Але після цього потрібно буде що зробити? Виконати акт готовності об'єкта, сертифікацію про прийняття в експлуатацію, реєстрацію права власності на новозбудований об'єкт у Держреєстрі. І два запитання до вас, шановні глядачі. Як ви вважаєте, коли наша армія отримає перший снаряд? І саме головне питання, яке я вам ставлю і хочу, щоб ви в коментарях прокоментували. А хто буде відповідати і хто присяде за цей бардак? Такі новини від мене на даний момент. Я вам щиро дякую. Попри все, ми маємо перемогти для того, щоб ця нечисть відповіла.